Вітаю в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» і я її ведучий Олексій Коваленко. Державний секретар США Марко Рубіо прибув сімнадцятого лютого в Ер-Ріяд, де він вже зустрівся з наслідним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом бін Салманом. Марко Рубіо та інші представники адміністрації президента Дональда Трампа планують зустрітись у Саудівській Аравії з російською делегацією та обговорити завершення війни Росії проти України. Переговори між двома сторонами можуть відбутись вже вісімнадцятого лютого. Напередодні держсекретар США Марко Рубіо заявив, що завершити війну Росії проти України буде складно, та що відповідний процес вимагатиме не лише однієї зустрічі. Він зазначив, що Україна і європейські країни будуть залучені, коли буде йтись про справжні переговори. Президент України Володимир Зеленський перебуває
Президент Трамп дуже чітко говорив.
Clear, he thinks this war needs to end, and he sees an opportunity to end it, which is what he's looking for.
Він вважає, що цю війну потрібно закінчити. Зрештою, дійде до того моменту, коли, якщо це справжні переговори, а ми ще не досягли цього, а якщо це станеться, потрібно залучити Україну, тому що це вони зазнали вторгнення, і європейці повинні бути залучені, тому що вони також мають санкції проти Путіна та Росії.
Whether there is an opportunity or not, we're gonna pursue it. Ultimately, it will reach a point when you're, if it's real negotiations, and we're not there yet, but if that were to happen, to include Ukraine and trust anyone. I think these things have to be verified through actions. I said yesterday that peace is not a noun, it's a verb, it's an action.
І вони зробили свій внесок у ці зусилля. Ми ще не дійшли до цього моменту.
You have to take concrete steps toward that.
Поки що ні, але сподіваюсь, ми цього досягнемо, тому що ми всі хотіли б, аби ця війна завершилась.
What I can tell you is, I know of no better negotiator in American politics.
Президент України Володимир Зеленський перебуває з візитом в Об'єднаних Арабських Еміратах. Він відзначив, що його уряд не було запрошено до перемовин Саудівської Аравії і заявив, що без участі українських посадовців перемовини не дадуть результату. Тим часом у Парижі сьогодні проходила неформальна зустріч, організована президентом Франції Еммануелем Макроном, присвячена Україні та безпеці в Європі. На зустріч приїхали глави урядів Німеччини, Великої Британії, Італії, Польщі, Іспанії, Нідерландів та Данії. Напередодні зустрічі британський прем'єр-міністр Кір Стармер сказав, що його країна готова відігравати провідну роль у наданні гарантій безпеки Україні і що це означає готовність і бажання, якщо потрібно, розмістити там британських військових. За словами, за заявами, які пролунали в Європі, стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин, який приєднується до нашого прямого ефіру із Лондону. Богдана, вітаю тебе.
Вітання.
Богдана, отже, розкажи про наміри участі Британії у міжнародній миротворчій місії. Про що конкретно говорив Стармер?
Отже, сьогодні британський прем'єр-міністр перед тим, як прибути на е, цю зустріч у Парижі, виклав свої думки, надруковані у британській газеті Daily Telegraph. І найголовніше, напевне, що найбільше привабило увагу, це те, що е, британський прем'єр-міністр надсилає сигнал європейським і, напевне, не лише європейським партнерам, заявляючи, що його країна фактично першою відверто заявляє про конкретну участь у наданні гарантій безпеки для України у разі, якщо буде досягнено мирну угоду. І він каже, що як частина цього його країна готова, власне, відрядити військових для участі у ймовірному міжнародному миротворчому контингенті. Це такий перший відкритий прямий сигнал про готовність надіслати війська в Україну. Сьогодні, згодом, вже після зустрічі у Парижі, британського прем'єр-міністра запитували про те, що скільки саме, наприклад, могла би Британія надати. Він сказав, що наразі про такі подробиці ще не йдеться. Йдеться про початкові кроки, наголосив він. А тим часом для Укра... для, перепрошую, британської аудиторії, для внутрішньої аудиторії він пояснює, чому, власне, він готовий йти на такі серйозні і цілком, можливо, небезпечні кроки. Зокрема, він підкреслює британцям, що йдеться про безпеку не лише України, але Європи і Британії також.
We're facing a generational challenge when it comes to national security.
Ми постали перед проблемою покоління. Коли йдеться про національну безпеку, очевидно, нагальним питанням є майбутнє України.
Obviously, the immediate question is the future of Ukraine, and we must continue to put Ukraine in the strongest possible position, whatever happens next, and to make sure that if there is peace, and we all want peace, that it is lasting.
І щоб не було далі, нам треба виводити Україну в якнайсильнішу позицію і переконатися, що коли буде мир, а ми всі хочемо миру, щоб він був тривалим. Я вважаю, що тут є ще й більший момент, а саме те, що йдеться не лише про фронтову смугу в Україні, це фронт Європи та Великої Британії.
I think there's a bigger piece here as well, which is that this isn't just about the front line um, in Ukraine, it's the front line of Europe and of the United Kingdom.
Йдеться про нашу національну безпеку. І я вважаю, що нам потрібно робити більше, нам потрібно активізуватися.
It's about our national security.
Богдана, а чи готові інші європейські країни приєднатись до таких заяв Британії і також запропонувати свої війська?
Інші представники країн були сьогодні, принаймні, більш стримані. Е, можливо, е, відвертість, якої не очікували, ми почули з Польщі, де польський прем'єр-міністр Дональд Туск однозначно сказав, що Польща відряджати своїх військових в Україну наразі не збирається. Натомість він підкреслював, як багато у порівнянні з іншими Польща витрачає на оборону як член НАТО, як Польща забезпечує дуже важливі шляхи постачання міжнародної, насамперед військової допомоги для України. Тощо після зустрічі пан Туск вийшов до журналістів і на додаткові конкретні запитання у, у цій справі він, власне, не додав чогось нового. Він не повторив, що е, Польща не буде відряджати своїх військових, але е, різними натяками е, намагався змалювати ситуацію, казав, що союзники розуміють позицію Польщі, тощо про те, що Польща і так дуже багато допомагає Україні. Він також наголошував журналістам, що не може усього відверто розповідати, про що сьогодні йшлося у, у Парижі. Інші представники також не надто багато подробиць подавали, стверджуючи, що йдеться про початкові якісь кроки у цьому напрямку, у питанні узгодження гарантій безпеки для України. Але фактично майже всі, принаймні особливо британці та і поляки, і, зокрема, німці, наголошували на важливості збереження тісного партнерства зі Сполученими Штатами і е, остерігання від дій, які могли би зашкодити трансатлантичному партнерству в НАТО. Про це говорив, зокрема, німецький представник.
Es darf keine Aufteilung der Sicherheit und der Verantwortlichkeit geben zwischen Europa und den Das heißt, die NATO beruht darauf, dass wir immer gemeinsam handeln und gemeinsam im Risiko sind und darüber unsere Sicherheit gewährleisten.
Не повинно бути розокремлення безпеки та відповідальностей між Європою та США. Це означає, що НАТО базується на тому факті, що ми завжди діємо разом і ризикуємо разом, і таким чином гарантуємо нашу безпеку. І це не повинно ставитися під сумнів.
Das darf nicht in Frage gestellt werden.
Нам треба мати це на увазі.
Das muss man im Blick haben.
На початку розмови, Богдане, ми перераховували країни, які були запрошені на цей саміт. Чому, власне, запрошені були саме ці країни, а не всі країни європейського континенту?
Я думаю, що глядачі «Голосу Америки» чудово знають, що перераховані країни, які брали участь у зустрічі у Парижі, це країни, які чи не найбільше у Європі підтримують Україну, коли йдеться про обсяги і також і про можливості. Звичайно, країни Балтії чи Чехія також дуже активно допомагають Україні, але ймовірно, що в Парижі намагалися зібрати коло трохи вужче, коло країн, які мають, скажімо, армію, чисельність як, якої може дати можливість цим країнам відряджати своїх військових. Тому саме такий набір: Велика Британія, Франція, Німеччина, Данія, Нідерланди, Польща, Італія, Іспанія. Можна легко зрозуміти, чому там е, немає таких країн, як Угорщина, наприклад, і Словаччина, де теперішні уряди е, виступають проти того, послідовно виступають проти того, щоб допомагати Україні оборонятися. Отже, з ними, е, представникам цих країн, власне, не було би що говорити на цю тему.
Богдане, дякую тобі дуже. На зв'язку із нами із європейської столиці, із Лондона, був Богдан Цюпин. Україна та інші європейські держави повинні бути частиною будь-яких переговорів щодо завершення російської війни. Про це журналістам заявили представники двопартійної делегації Сенату, яка відвідала сьогодні Київ. Візит американських сенаторів до української столиці відбувся на тлі екстреного саміту в Парижі.
I think we all share that.
Я думаю, ми всі поділяємо цю думку.
For Ukraine to be at the table.
Для України важливо бути за столом перемовин, і ми почули це також від президента Зеленського на безпековій конференції у Мюнхені.
Heard that Zelensky as well. Bipartisan group in Congress that supports Ukraine in a positive res- resolution believe that we are not going to see any kind of negotiated end to this war unless there are security guarantees that people feel comfortable.
Двопартійна група в Конгресі, яка підтримує Україну, вважає, що ми не побачимо жодного переговорного завершення цієї війни, якщо не буде переконливих гарантій безпеки. Ми бачили, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія вторглась вперше, а ми були недостатньо рішучими.
We saw what happened in twenty fourteen when Russia came in.
Звичайно, що українці мають бути за столом перемовин. Тисячі людей віддали своє життя, захищаючи цю країну. Невже хтось справді вважає, що Сполучені Штати матимуть якусь угоду без участі українців, європейської нації, яка зробила усе на полі бою, яка в першу чергу постраждала від цього? І України не буде за столом перемовин? Звичайно, буде.
Балтійське море – стратегічно важливий регіон, який межує з такими державами, як Німеччина, Росія та Латвія. Багато важливих кабелів і трубопроводів перетинають морське дно. Але із зростанням напруженості в регіоні НАТО шукає способи убезпечення всієї інфраструктури. Подробиці у сюжеті Івани Підборської.
За останні кілька років в Балтійському морі сталася низка інцидентів, пов'язаних із пошкодженням енергетичних і комунікаційних ліній на морському дні. Під підозру потрапили кораблі, пов'язані з Китаєм і Росією.
Hibrīda apdraudējums tiešām jūrā ir. Mēs redzam, ka pēdējo piecpadsmit mēnešu laikā vienpadsmit kabeli aizķerti, ir nodarīti traucējumi, bojājumi, un tad par to acīmredzams ir jārēķinās.
За останні п'ятнадцять місяців було пошкоджено одинадцять кабелів, що призвело до їхніх обривів. Нам, очевидно, потрібно це враховувати. Ми збільшили свою присутність, а також присутність наших партнерів по НАТО.
Un tāpēc arī tas, kas jau ir
Немає підтверджених доказів того, що пошкодження було навмисним, але військові стурбовані і, зважаючи на кількість інцидентів, підозрюють диверсію.
Mums kaut kā pēdējo trīs mēnešu laikā ik pa brīdim
Протягом останніх трьох місяців якорі занадто часто пошкоджували підводні кабелі. Звичайно, такі речі трапляються, але це відбувалося так часто на одній невеликій території.
bieži un ne tik mazā kuģa.
Вчені нині замислилися, як краще захистити стратегічну підводну інфраструктуру. Співробітники Центру морських досліджень і експериментів НАТО стверджують, що зараз краще відстежують судноплавство в регіоні.
And these algorithms that uh, the center has been developed
Алгоритми, розроблені центром, часто із залученням штучного інтелекту, застосовують для моніторингу руху суден, особливо цивільних. Виявляється, це працює дуже добре.
Навіть якщо нещодавні події є випадковими, НАТО не готове до диверсій у Балтійському морі, вважає колишній міністр оборони Латвії Артіс Пабрікс.
Mums ir jāspēj preventīvi paredzēt un novērst, kuri kuģi varētu mūs apdraudēt.
Ми повинні передбачити та встановити, які кораблі можуть нам загрожувати. Це робота розвідувальних служб.
Tas jāspēj izdarīt attiecībā, nu, caur, caur izlūkošanu.
Наприкінці січня НАТО пообіцяло розгорнути військові кораблі, літаки та морські безпілотники, щоб допомогти захистити критичну інфраструктуру в цьому районі. Оксана Бедратенко, Владислав Андрієв, «Голос Америки».
Міграційна політика – це один із пріоритетів адміністрації президента США Дональда Трампа. Влада США залучила співробітників правоохоронних органів із кількох американських агенцій, щоб посилити роботу в американській міграційній та митній службах. Після нещодавнього виявлення підпільного тунелю, що з'єднує міста Ель-Пасо та Хуарес у США та Мексиці, влада Мексики розпочала операцію із виявлення інших незаконних підземних ходів. Американські правоохоронці виявили такий канал у штаті Техас. Тунель під річкою Ріо-Гранде завширшки трохи більше метра, а висота майже два метри. Подробиці про це в наступному сюжеті.
Незаконний секретний тунель з'єднує мексиканський Сьюдад Хуарес і американське місто Ель-Пасо в штаті Техас. Тунель під річкою Ріо-Гранде завширшки трохи більше метра, а висота майже два метри. Тунель з'єднаний із каналізаційною системою, обладнаний освітленням та вентиляцією.
Ми посилили пошукову діяльність, щоб виявити інші тунелі, якщо такі є, і наша присутність буде підтримуватися постійно.
Está recubierto de polines, ustedes lo van a poder observar. Tiene polines, tiene madera para evitar derrumbes justamente.
Влада вважає, що цей підземний маршрут використовувався для контрабанди як мігрантів, так і наркотиків з Мексики до Сполучених Штатів. Агенти прикордонного патруля США в Ель-Пасо виявили тунель дев'ятого січня під час перевірки дощової каналізації, а через тиждень почали ліквідувати його на північній американській стороні кордону. Мексиканська влада почала закривати тунель зі свого боку та каже, що шукає інші.
Se han incrementado las, las actividades para detectar otros túneles, si es que los hay, y por supuesto la presencia se va a mantener de manera permanente.
Він обшитий дерев'яними брусами, як ви бачите, щоби тунель не обвалювався, встановили і дерев'яні балки.
Уряд Мексики посилив патрулювання в стратегічних точках Хуареса, аби запобігти тому, аби мігранти потрапили в пастку в тунелях або стали жертвами торговців людьми, коли вони намагаються нелегально перетнути кордон.
Наша головна мета – захистити мігрантів і переконатися, що вони не ризикують своїм життям, намагаючись нелегально потрапити до Сполучених Штатів. Водночас, після відкриття цього тунелю, ми також зосереджені на пошуку інших тунелів у цьому районі.
Влада Мексики підтвердила свою готовність закрити незаконні маршрути вздовж кордону. Дмитро Колчинський, Сезар Контрерас, Голос Америки.
Іран активізував свої зусилля з вербування шпигунів в Ізраїлі. Влада Ізраїлю заявляє, що минулого року заарештувала понад тридцять осіб, а в цьому році затримали двох армійських резервістів. Одного з них звинувачують у передачі Ірану секретної інформації про ізраїльську протиракетну систему «Залізний купол». Подробиці у сюжеті Ірини Шинкаренко.
Ізраїльтяни шоковані тим, що в розпал протистояння з Іраном та його союзниками Хамасом і Хезболою все більше громадян Ізраїлю було завербовано для шпигування на користь Ірану. Найбільше в історії Ізраїлю. Останні двоє затриманих – резервісти ізраїльської армії. Один із них надав Ірану секретні матеріали про ізраїльську протиракетну систему «Залізний купол», стверджують представники ізраїльської поліції. Іран обстріляв кілька ізраїльських військових баз під час двох атак балістичними ракетами у квітні та жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Атак, які, на думку ізраїльських аналітиків із питань безпеки, частково базувалися на інформації, яку ймовірні ізраїльські шпигуни передали Ірану.
Uh, we know that uh, while the, the, the first Iranian attack, the bases that were attacked, strongholds in Golani Infantry Brigade and Rafael in the north, were very much targeted by.
Ми знаємо, що під час першої атаки Іран обстріляв базу піхотних бригад Голані та Рафаель на півночі країни. Іранцям допомогли люди, які знімали базу ззовні і надали точне розташування джі пі ес.
Загалом за минулий рік було заарештовано тридцять ізраїльтян, частина із них уже засуджена за шпигунство на користь Ірану. Підозрюваних так багато, що ізраїльській пенітенціарній системі довелося відкрити нове відділення у в'язниці Рімонім. До підозрюваних у шпигунстві застосовують суворий режим. Подібні умови утримання стосуються членів екстремістського угруповання «Хамас», звинувачених у терористичних злочинах. Ізраїльське телебачення повідомляє, що Іран вербував шпигунів у додатку «Телеграм» за гроші від двадцяти доларів за нанесення антиурядових графіті до чотирьох тисяч доларів за викрадення ізраїльських чиновників. Наразі аналітики кажуть, що обвинувачених шпигунів спіймали до того, як вони встигли виконати основні завдання. Водночас вказують, що Іран знає, як тиснути на завербованих людей.
Once you understand that something is wrong or something is suspicious, or you go to the extreme, they already got you.
Як тільки завербовані відчувають щось підозріле або щось іде не так, то іранці можуть сказати: ми підемо до твоєї дружини, до твоєї родини, до поліції.
So if you did some sensitive mission, they can say, okay, I can, I'll go.
І так завербований у пастці.
Майже всі ймовірні шпигуни, заарештовані протягом останнього року, є російськомовними іммігрантами. В Ізраїлі живе більше мільйона російськомовних репатріантів. У цій спільноті багато хто стикається з фінансовими труднощами і скаржиться на відсутність підтримки з боку ізраїльських установ. Деякі з затриманих роботу на Іран пояснювали економічними труднощами.
Деякі з колишніх росіян в Ізраїлі особливо сильно постраждали від економічного спаду в результаті війни.
Ізраїльські аналітики вказують, що Іран вербує агентів на тлі зростання очікувань ізраїльської атаки на іранські ядерні об'єкти протягом найближчих місяців. Ірина Шинкаренко, Лінда Гранштайн, «Голос Америки».
Президент США Дональд Трамп неодноразово заявляв, що Америці необхідно отримати контроль над Гренландією, за його словами, для міжнародної безпеки. Водночас увага світу викликає у багатьох корінних жителів Гренландії бажання визначити своє власне політичне майбутнє. Інуїти кажуть, що вони і не данці, і не американці. Подробиці у сюжеті Генрі Ріджвела, який побував на Арктичному острові.
Місцеві називають це місце краєм світу. Для інуїтської художниці та дослідниці Віві Вольт це місце усамітнення на природі, що є невід'ємною частиною її гренландської ідентичності.
Я відчуваю, що зараз більше гордості, ніж раніше. Гордість була завжди, але здається, що тепер її більше приймають. Все, що я роблю, стосується землі та природи, полювання, клімат і спосіб мислення.
Статуя місіонера Ганса Егеде височіє над столицею Нуук. Гренландці жили під різним рівнем управління Данії з тих пір, як Егеде висадився тут у тисяча сімсот двадцять першому році. Уряд зараз є в основному автономним і наполягає на повній незалежності.
Ми повинні мати можливість обговорювати між собою, як виглядає незалежність, якого добробуту ми хочемо, якої демократії ми прагнемо, які інституції повинні її охороняти, яка конституція має бути. Ми хочемо цих дебатів для себе.
Чи зможе Гренландія встояти самостійно? Лише п'ятдесят сім тисяч людей населяють два і один мільйона квадратних кілометрів острова. Данія щорічно виплачує грант у розмірі близько вісімсот мільйонів доларів, що становить половину державного доходу. Є сподівання, що зараз глобальна увага до Гренландії відкриє інвестиції для розробки її величезних мінеральних багатств. Новий міжнародний аеропорт відкрився в листопаді, і незвичайна краса острова приваблює все більше туристів. На цей момент рибальство є найбільшою галуззю Гренландії, на яку припадає близько вісімдесят п'ять відсотків від загального експорту. Воно глибоко переплелося з гренландським способом життя. Єспер Якобсен, який керує рибальським кооперативом у Нууку, каже, що Гренландія може бути незалежною.
У нас є риба, є природні ресурси. Американці могли б заплатити чималі гроші за оренду північної частини Гренландії. Вони могли б використати це для своїх військових. Тоді в нас буде своя незалежність, тому що американці будуть платити багато за оренду північної частини Гренландії.
Бейсболка Make America Great Again або MAGA висить в офісі Якобсена. Вона подарована оточенням Дональда Трампа-молодшого, коли син президента США відвідав Гренландію на початку січня. Візит продовжує викликати ажіотаж. Після візиту Трампа-молодшого до Гренландії завітало багато відеоблогерів. Вони роздавали долари США та капелюхи з гаслом «Зробимо Гренландію знову великою». Деякі місцеві жителі раді такій увазі.
Я не хочу бути частиною Данії. Мені не подобається данська мова. Вони забрали дітей і колонізували нас.
Йдеться про данську програму тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, згідно з якою гренландських дітей вивозили до Данії. До того ж, у дві тисячі двадцять другому році стало відомо, що данські лікарі в тисяча дев'ятсот шістдесятих-сімдесятих роках імплантували протизаплідні засоби жінкам і дівчатам-інуїтам без їхнього дозволу. Скандали ще більше розпалили кампанію за незалежність. Колоніальна історія зіткнулася з глобальною геополітикою, поставивши Гренландію в центр світової уваги. І уряд має чітке повідомлення.
Ми дуже точно сказали, що Гренландія і ми в цій країні не хочемо бути американцями. Ми теж не хочемо бути датчанами. Ми гренландці.
Існує відчуття, що самоідентифікація Гренландії зростає, але майбутнє цього острова та його людей залишається неясним. Генрі Ріджвелл, Дмитро Кольчинський, Іванна Підборська, «Голос Америки», Нуук, Гренландія.
Війна в Україні стала особистою драмою для американської родини із Північної Кароліни, де виховують трьох українців, всиновлених десять і шість років тому із дитячих будинків на Харківщині та Черкащині. Історія цієї родини у сюжеті Омеляна Щудляка, Юрія Данкевича і Ніл Бейлі.
Маріон – невеличке семитисячне містечко у Північній Кароліні. Господареві цього будинку Джорджу Мілнеру сімдесят сім. Власник компанії та комерційної нерухомості з досвідом роботи у нафтовій корпорації, він міг би вести спокійне життя пенсіонера. Проте Джордж щойно повернувся зі своєї чергової подорожі на схід України. Минулий рік був насиченим. Джордж доставляв в Україну кількасот колісних крісел та долучився до фінансування сиротинця. Цього разу він привіз на Донеччину та Харківщину тисячу турнікетів
Basic needs for the soldiers are headlamps.
і майже половину віддав під час випадкової зустрічі з американською лікаркою Ребекою з Колорадо, яка служить бойовим медиком у п'ятдесят третій бригаді.
She got there in March of twenty twenty-two.
Вона приїхала туди у березні дві тисячі двадцять другого року.
Uh, they wanted to put her into an international uh, company.
Їй пропонували приєднатися до Інтернаціонального легіону, але вона відмовилася і сказала: «Ні, я хочу воювати поряд з українцями».
And she refused and said, no, I want to fight with the Ukrainians. And so they put her into a Ukrainian uh, medic company.
Тому її приписали до українського медичного підрозділу, хоча вона не знала українською, а більшість людей там не знала англійської.
Uh, she knew no Ukrainian, and most of these people there knew no English. And within a year, she was then uh, uh, advanced to be a
Через рік вона стала командиром медичної групи. Ми передали їй чотириста двадцять турнікетів.
Разом з групою колег з Англії та США вони везли медичні засоби, придбані за самотужки зібраних двадцять п'ять тисяч доларів, та позашляховик для військових в райони Ізюма та Костянтинівки. Ще одне авто для солдатів Джордж вже зарезервував на весну.
You get from
Враження з газет – це одне, спілкування із людьми безпосередньо – ось це неймовірно. Коли ти ідеш і зустрічаєш цих людей, особливо неподалік лінії фронту, бачиш, як війна впливає на них, як вони рішуче прагнуть своєї свободи та незалежності. Росія наступала на них століттями різними способами, голодуваннями та винищенням. Ця війна не почалась у дві тисячі двадцять другому році, вона триває століттями.
centuries or more.
Україна увійшла в родину і серце Мілнерів через цих трьох хлопців з особливими потребами. Сьогодні їх називають Ашером, Адамом та Атикусом. І всі вони Джорджеві онуки. Десятиліттями разом з четвіркою рідних дітей Мілнери виховують названих. Продовжуючи сімейну традицію, трьох українців всиновила рідна донька Джорджа – Крісті.
My dad had decided that we were um, becoming daddy children.
Коли ми дорослішали, батько вирішив, що час ставати корисними для інших.
And so he decided that we would do something that was of service to other people.
Саме так він це нам подавав. Було запропоновано варіанти: або запрошувати студентів-іноземців за обміном, або стати названою родиною для інших дітей.
It was very much how he presented it to us. We were gonna do something for other people. So our options were we could either have um, uh, foreign exchange students come live with us, or we could become a foster family and foster kids come live with us.
Ми зібралися разом, він сказав: «Давайте голосувати». Ми проголосували, і так у нашому домі з'явилися названі діти. З часу, відколи мені виповнилося дванадцять і до повноліття, ми прийняли понад п'ятдесят таких дітей.
So then we were all sitting around and he's like, okay, let's vote. And so, <laughs> so we voted, and that's how we initially got foster kids in our house.
We've got nineteen grandkids,
У нас дев'ятнадцять онуків, п'ятеро з них біологічні, а решта усиновлені.
five of them are actually biological.
Коли ми збираємося разом, я називаю це моїм альянсом веселки, бо у нас є і темношкірі, і білі, і жовті, і усі вони безумовно відчувають нашу любов та турботу.
The rest of them. So when we have a family gathering, I call it my rainbow coalition. That they're all loved and taken care of, for sure.
Ці фото з Майдану Крісті зробила у лютому дві тисячі чотирнадцятого. На той момент жінка вже виховувала п'ятьох названих і одну рідну дитину. Після тривалого оформлення документів у Києві вона повернулася додому з дво- та чотирирічними хлопцями з інтернату на Харківщині, яких назвали Ашером та Адамом. Українська революція саме була в розпалі.
twenty fourteen, it felt like it was very much in our <laughs> face.
У дві тисячі чотирнадцятому році це відчувалося дуже близько.
There were, 'cause we were in Kyiv getting, um, Adam's referral paperwork whenever they had the snipers on the roof and like they set the buildings on fire.
Ми перебували в Києві, готуючи папери для усиновлення Адама. Снайпери на дахах, підпалені будівлі. Ми були неподалік Майдану, коли все це відбувалося. Тоді ми залишилися на два місяці, чекаючи всіх документів, у той час, як Янукович втік до Росії, і не було на місці державних службовців, щоб завершити оформлення паперів.
And so we were in like right, right off of Maidan when all that was going on, run off to Russia. And so there was no, there were no government officials to complete paperwork.
Вже за кілька місяців Крісті всиновила чотирирічного хлопчика з притулку неподалік Черкас, який страждав на дистрофію. Попри усі зусилля, через два роки дитина померла.
He weighed eight pounds, four ounces, and he had cerebral palsy and a lot of other things secondary to malnutrition.
Він важив три кілограми сімсот сорок вісім грамів. У нього був церебральний параліч і багато інших проблем, спричинених недоїданням. Ми дали йому прізвисько Огі.
So his nickname was Augie.
Ми усвідомлювали його стан.
We knew he was really sick because one had the wasting, um, and muscle wasting.
Були ще й серйозні проблеми з м'язами.
He improved a lot by this year, but he definitely had a lot of medical complications.
Він суттєво покращився, проте медичних ускладнень виявилося забагато.
So he passed away in twenty seventeen.
Він помер у дві тисячі сімнадцятому році.
And then My children, they all had a meeting like a week after Augie died and came downstairs after they had had this, this meeting and told us that they would please like to adopt.
А через тиждень після смерті Огі мої діти зібрались на нараду, і коли спустилися до нас після цієї зустрічі, сказали, що будуть раді всиновити ще одну дитину.
Так, у дві тисячі вісімнадцятому у родині з'явився п'ятнадцятирічний Аттикус з Черкас. Крісті каже, вона стала названою мамою для чотирьох українських дітей не через саму країну. Так склалися обставини, проте війна на батьківщині її дітей стала дуже особистою для неї.
I feel like
Я вважаю, що війна в Україні – це велика несправедливість.
huge injustice.
Звісно, можна зрозуміти, чому я так кажу, бо знаю людей там і мої хлопці звідти.
Um, but I feel like it's easy to say that because I know people there, my boys are from there.
Але я дійсно думаю, що немає жодної причини, аби одна суверенна нація нападала на іншу суверенну націю.
Um, but I really feel there is no reason for one sovereign nation to invade another sovereign nation.
На особистому рівні це ще більш болить, адже там не просто населення, розумієте? Це мої друзі, це родичі моїх дітей.
Their entire country is really a testament to human spirit and the their decision to not give in and not give up.
Уся їхня країна – свідчення сили людського духу, їхнє рішення не йти на поступки і не здаватись. Це справді дивовижно.
It's really amazing.
Після вторгнення Росії Крісті знову повернулася в Україну, щоб допомогти батькові доставити гуманітарний вантаж. Омелян Щудляк, Ніл Бейлі та Юрій Данкевич для «Голосу Америки». Львів, Маріон, Північна Кароліна.
На цьому ж ми будемо прощатись. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій годині на Ютубі та Фейсбуці, де ви у прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтесь з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. З вами був Олексій Коваленко. До зустрічі.